Всім привітик, мої дорогі підписники! Дуже-дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про навчальну програму, як її зробити, де її зробити, як її потім адаптувати і що взагалі треба врахувати, коли ми робимо навчальну програму. Отож, ми почнемо з того, що де зробити навчальну програму. І зараз я вам поділюсь з вами таким своїм дуже-дуже важливим досвідом, тому що, власне, ця Google таблиця, вона виникла тільки через те, що я досить багато працювала з різними нішами, ніж різними експертами, і мені потрібно було все якось систематизувати, упорядкувати. І так і виникла одна єдина система нашої е, таблиці. Так от, дивимось. Отож, як я взагалі роблю програму? Перше, я її роблю в Google таблиці. Звичайнісінька, безкоштовна Google таблиця, сама звичайна. І основна перевага чому? Це перше, тому що тут можна додати гіперпокликання і дуже швидко на них переходити, причому можна їх навіть скоротити прямо тут. І друге, що я ось тут можу додати е, з Google диска, наприклад, пі ді еф-файли, і я їх одразу отут можу переглянути. Це велика перевага, тому що, наприклад, коли ви починаєте відкривати там двадцять віконечок, це займає багато часу, це досить енергозатратно, скажімо так, а таким чином виглядає набагато швидше. Також ви ось тут можете, просто прогортуючи, зібрати всі матеріали до одного уроку. І ще велика перевага, що у вас також, якщо є якісь конспекти, то ви також їх можете ось тут прям попередньо передивитись. Бачите? От я натискаю попередній перегляд, і я їх прям ось тут можу попередньо передивитись, так як мені треба, не відкриваючи їх. Велика перевага, не відкриваючи їх. Тобто я можу відкрити, звісно, якщо мені потрібно, конспект до уроку. До речі, отак виглядають конспекти до уроку, які я готую. Звісно, я можу їх відкрити, але можу і не відкривати. І коли презентація перевірена і здана, я вже бачу індикатор, і я бачу, що з цим замовником ми вже от на такому етапі роботи. Це дуже зручно, колеги. Далі, е- у вас є, наприклад, модулі. Цей курс, він не був побудований по модулям, тому тут модулі ви не побачите, але взагалі тут можна ще додати модулі, і вам буде набагато, набагато краще зрозуміліше, що, де і як працює, коли є модулі. Покажу вам ще один приклад навчальної програми. Це вже курс графічний дизайн, це вже для дітей, тобто виключно для діток. Тут аналогічно. Є в нас додаткові практичні роботи, і от бачите, все зібрано максимально в одному стилі. І все зібрано ось, бачите, максимально, максимально зручно. Ось така система, одна єдина, яку я вже вивела для себе і яку я розумію, що отак зрозуміло всім експертам, всім школам і всім нішам, які тільки можуть бути. Отож, рухаємось далі. Як же потрібно, власне, зробити? Як же потрібно зробити цю програму? Що тут потрібно, власне, зробити? І чомусь найбільша от помилка експертів, коли вони починають працювати над програмою курсу, починають думати, вони думають, що головне – це натицяти туди уроків. Чим побільше, тим краще. Але це дуже велика помилка, тому що, от дивіться, у вас є курс, і коли ви просто туди надаєте перелік уроків, це виглядає як збірка, просто накидали купу всього, нема логічності, логічного викладу матеріалу, нема послідовності, нема практичних завдань, нема чітких результатів, що саме головне. Тому тут найкраще зробити поступово і все покроково. І перший крок – це визначити, чи дійсно є попит на ваш курс. Я знаю, як це звучить, я знаю, що ви зараз подумали, я знаю, як це звучить, але ви собі думаєте, як експерт, та мій курс класний, та він для всіх підійде, та він там супер е, ідеальний, він треба всім-всім-всім. І так думає кожен експерт. Друзі, так думає кожен експерт. Але, е, перш за все, реально дослідіть, чи дійсно є потреба в цьому курсі у вашій аудиторії. Не в якійсь аудиторії, яка прийде з таргету, не якась міфічна аудиторія, яку ви собі думаєте. Чи ваша аудиторія, яка у вас зараз є, чи дійсно вона потребує цього курсу, чи дійсно от та ідея, яка у вас є, вона релевантна вашій аудиторії. Далі. Я би рекомендувала все ж таки зробити кілька кастдевів, кілька глибинних інтерв'ю з вашою аудиторією, щоб уточнити запит вашої аудиторії. Тобто ми собі можемо думати, ось мій курс вирішить таку проблему, але паралельно він може вирішити ще такі-такі проблеми. Тому і робляться оці глибинні інтерв'ю, щоб побачити цілісну картинку. Другим етапом це є сформувати ціль курсу. Я ось тут для вас підготувала, можливо, щоб і вам так було краще. Другим етапом це є сформувати ціль курсу. Тобто, наприклад, от в мене є курс там по технічним навичкам, от навіть візьмемо таргет, так? І ціль мого курсу буде, щоб людина сама могла собі налаштувати таргет відповідно до різних там потреб, які в неї є. Оце буде моя ціль курсу. А далі я вже формую результати навчання. Що він буде вміти, що він буде знати, що він навчиться, які навички освоїть, які терміни буде знати, оперувати і виконувати. Тобто реально продумати результати навчання. Я знаю, як це звучить. Це типу, та це ж так важко, це ж так складно. Ні, якщо ви експерт в своїй темі, це для вас зовсім буде не складно, тому що ви будете, ви самі вже пройшли цей шлях і ви будете знати, як до цього шляху пройти. І тільки після цього, як ми визначили, чи дійсно є попит, як ми визначили мету нашого курсу, ціль і результати навчання, тільки після цього ми доходимо вже до етапу, коли ми упорядковуємо модулі курсу. Тут головне правило від простого до складного. А ще таке дуже часто мене питають, чи рекомендую я робити вступні уроки. Ні.
Я не рекомендую робити прям вступні уроки по типу знайомства з автором, знайомство там ще з чимось, або з нішею. Ні, не рекомендую. Але ці уроки я даю як бонусні до початку курсу. До того, як курс почався, я рекомендую надати ці бонусні уроки, щоб учасники могли ознайомитись з ними до початку курсу, власне, до того, як курс почнеться. Як же ми розбиваємо модулі? Наприклад, ми бачимо, що наш курс може логічно поділитись на три частинки. Наприклад, одна частинка ми там налаштовуємо щось, друга частинка ми вже переходимо саме до навичок, програмуємо щось, наприклад, а третя частинка в нас уже результат, апробація результату, помилки і так далі. І ми уявно поділили наш курс на три модулі. Далі наповнюємо модулі уроками. Нарешті ми до цього дійшли. Бачите, який до цього реально величезний, величезний шлях. Тільки після того ми наповнюємо уроки модулями. Ще таке досить часте питання. От у мене, типу, глибокі уроки, і вони будуть там по годині. Що мені робити? Тому що всі з усіх сторін кричать, не повинні бути уроки по п'ятнадцять хвилин. Дивіться, якщо у вас дійсно дуже така глибока тема, яку ну ніяк не розбити на уроки по півгодинки, робіть урок по годині. Але перед цим запишіть відеокружечок або попередьте своїх учнів, що, друзі, це дуже важливий урок, будь ласка, виділіть на це цілу годину часу або поставте на паузу, якщо там вам треба буде зробити перерву, тому що цей урок дуже важливий. І буде добре, якщо ви прям тезисно розкажете, що буде в цьому уроці, або в описі до уроку розкажете тезисно, що ж буде в цьому уроці. Це буде взагалі вже ідеально. Тепер уроки, вони повинні бути побудовані, знову ж таки, повторюсь, від простішого до складнішого. І, наприклад, ще така часта помилка, яку я бачу, працюючи з експертами, що експерт, він думає, що я е, знаю, мої учасники також приблизно знають термінологію, отже, я оперую термінологією і не пояснюю там складнішу термінологію. Це помилка, тому що до вас можуть прийти учасники зовсім різним рівнем підготовки, і для вас не буде складно, якщо під час монтажу, під час певного уроку ви прям покажете, е, наприклад, візуалізацію, якийсь термін розкажете, або проговорите його, або потім дасте в конспекті терміни, наприклад, або там складні схеми, складні там моменти, які треба пояснити. Це також дуже-дуже важливо. Тепер, що ж повинно бути до кожного уроку? Це виключно моя така вже, мій такий момент і мій такий досвід, який я вам хочу сказати. Найкраща така комбінація, яка може йти до уроку, це відеозапис. Ми, до речі, говоримо про самостійний формат курсу.
Evergreen курси. Це е, відеозапис уроку, практична робота до уроку, додатковий пі ді еф до уроку. Це ідеальний момент. А ще ідеальніше, коли у вас буде до уроку тезисний конспект або схематичний конспект, або презентація. Це взагалі вже буде, ви будете супер молодці. Якщо от ви отак зробите, як я кажу, ви будете просто ідеально супер молодці. Далі, ми фін, робимо фінал, тобто курс, він має закінчитись гарно, якісно, правильно. Це може бути якісь бонусні уроки, підсумкові проекти, можливо, якась зустріч або якийсь чат, де ви могли спілкуватись. Тобто буде добре, якщо ваші учасники залишаться з бонусами, подарунками, пі ді еф-файлами, можливо, якимись бонусними уроками, але ви про це їм не скажете. Тобто вони на початку не скажете, коли от ви анонсуєте курс. Тобто це для них буде приємна несподіванка. Ви дасте більше, ніж люди очікують від вас. І це справить гарне враження в кінці. Тобто я дуже рекомендую завжди робити такі подаруночки вашим учасникам, тому що це реально діє. Які можуть бути взагалі такі помилки? Основні, коли ми робимо програму? Наприклад, перевантаження програми. Тому що коли ви перевантажуєте учнів, вони починають думати, що це в них проблема, що це з ними щось не так, що це взагалі проблема якби у студенті, тобто в учаснику. Але насправді курс просто перевантажений і, наприклад, у вас, я вас розумію відверто, тому що я також проходила цей шлях і я вас розумію, тому що ви ж хочете як експерт дати все, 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 тому що воно все важливе, воно все треба, і воно точно не буде зайвим, і все важливе. Але тут ще є такий момент важливий, не, не, пере, не занадто перевантажити. Отак. Можна винести інформацію в додаткове, можна там бонусні уроки, але не все прям в курс. Далі, а, чи є логічні переходи? Тобто на першому уроці ми робимо, наприклад, етап один, на другому уроці етап два, на третьому етап три. І щоб між ними не було інших уроків, які би були взагалі недотичні до роботи, яку ми робимо. Це також дуже важливо. Далі, ще така велика перевага, чому я дуже говорю часто про Excel-таблицю, про Google-таблицю, які, власне, я роблю завжди програму своїм замовникам, тому що її дуже легко оновити. І коли у вас буде наступний потік, ми можемо її просто дублювати і зробити, наприклад, потік два і додати туди матеріали. Це максимально класно. Тепер, що е, варто врахувати? Варто врахувати практику.
Дуже я наполягаю і говорю всім своїм замовникам, що практика на курсі – це одне з головного. І яка б не, який би тип практики, про це я, до речі, зніму ще окреме відео, ставте вподобаєчку, я буду знати, що вам цікава ця тема, і зніму про це ще відео. Яка б не була практика на курсі, її потрібно все ж таки додати. Чи це може бути якась тілесна практика, чи це буде просто практичне завдання за комп'ютером, чи це буде воркбук, в якому потрібно написати. Багато видів практики є на курсі, але її обов'язково потрібно додати. Обов'язково. Також, коли у вас ще такий моментик з негативних моментів, які можуть відбутися, коли ви не чітко розумієте, хто ваша цільова аудиторія, наскільки вони зайняті і скільки часу вони можуть приділяти курсу. Ми взагалі говоримо про самостійний формат. Але якщо ви робите не самостійний формат, а, наприклад, формат, так, не самостійний формат, а, наприклад, формат з супроводом і чатом. Тоді ви можете своїм чатом просто заважати інколи, тому що в чаті може бути дуже багато спілкування. Взагалі це все треба дуже-дуже гарненько продумати. Ось так. І розуміти вашу цільову аудиторію, хто це, яка в них зайнятість, скільки часу вони можуть навчатися і як взагалі вони мають можливість приєднуватися в яку платформу. Тому що від цього також буде залежати, де ви упорядку, упакуєте свій курс. Чи це буде Telegram, чи це буде ел ем ес-платформа, чи, можливо, це буде взагалі веб-сайт із цілим курсом. Далі ще такий моментик, який потрібно врахувати, це чітко знати свої результати навчання. Але тепер ще послухайте мене, коли от ви бачите курс, в якому немає чітких результатів навчання, це означає, що більш за все експерт, він і сам не розуміє, що він там вчить. Тому що я вже маючи багато досвіду, я дуже легко, швидко можу визначити експерта, який дійсно профі в темі, і експерта, який новачок-новачок, але він хоче створити курс. І експерти, які дійсно в темі, які профі, вони чітко знають, я навчу людину ось один, два, три, чотири, п'ять, і моя людина, яка в мене пройде курс, вона буде вміти один, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Далі, дивіться, ще такі моменти про кількість і формати уроку. Не рекомендую робити уроки кожен день, тому що ми всі дорослі люди. Люди мають зайнятість, люди мають свої сім'ї, свої хобі, тому не рекомендую робити уроки, якщо у вас є, типу, уроки виходять за розкладом, то щоб вони виходили кожен день, робіть все ж таки перерви. Далі, додаткові матеріали дуже потрібні. Вони дуже потрібні, вони дуже важливі і взагалі додаткові матеріали – це must have.
І формати подачі та тривалість. Наприклад, от я скажу особисто про себе. Я люблю навчатись самостійно. Є люди, які дуже полюбляють навчатися в групі, щоб з ними там була комунікація, щоб їх за ручку вели, як на супроводі або на коучингу, щоб з ними більше було комунікації, співпраці, тісного зв'язку і так далі. Тому, коли ви робите курс, вам треба подумати, ваша аудиторія більше любить навчатися самостійно або більше у співпраці з вами. І вже відповідно до того робити формати курсу. Можна зробити взагалі всі три формати і собі спокійно проводити свій курс. Ось так. Мабуть, це все, що я би вам хотіла сказати саме по програмі курсу. Робіть в Google таблиці, внизу у відео додам шаблончик Google таблиці, у вас буде свій шаблончик, який ви можете використати. Ось так. Тому дякую за перегляд. Якщо вам треба допомога в програмі вашого курсу, приєднуйтесь, запрошую на консультацію, з радістю допоможу вам переглянути ваш курс, визначити прогалини, виправити ці прогалини і підготувати курс до запуску. Тож, запрошую на методологічну консультацію. Якщо було корисно, ставте вподобаєчку, обов'язково пишіть коментарі, що вам найбільше сподобалось, і поширюйте відео друзям, які також хочуть створювати курси. Дякую за увагу!